Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Ford Flex дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль в чудовому технічному та кузовному стані. В автомобілі взагалі немає ніяких зауважень. Він приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Є камера заднього ходу, фаркоп, газове обладнання. Ось так машина в нас виглядає по кузову, по колу. Чудовий сімейний автомобіль. Встановлена на ньому в нас нова літня гума. По комплектації є безключовий доступ, сліпі зони. Ось так машина виглядає в салоні. Пам'ять сидіння водія в двох режимах. Чистий охайний салон. На автомобілі шістдесят шість тисяч кілометрів пробіг. Є підігрів передніх сидінь, CarPlay, коробка перемикання передач автомат, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, автосвітло, протитуманні фари. Зараз покажу вам, як машина виглядає назаду. Забув сказати, електрорегулювання передніх сидінь. Автомобіль в нас сімимісний. Ще ззаду є ряд сидінь, задній клімат-контроль. Цей автомобіль знаходиться в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, шість А та доступний до перегляду.